Навчився беззаконник грішити в серці своїм, нема страху Божого перед очима його. Сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх. Але слова уст його неправда і лукавство, він не хоче навчитися чинити добро. На ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, а присуди Твої, як безодня велика. Про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи, яка велика милість Твоя, Боже, сини людські під захистом крил Твоїх спокійні. Вони живляться від достатків дому Твого, і з джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх. Бо в Тобі джерело життя, в сяйві Твоїм ми бачимо світло. Нехай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добрих серцем. Нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене, бо впали ті, що чинили беззаконня, впали і не можуть встати.